Всім привіт! Я новий майнкрафтер, і давайте знайомитись. Мене звуть Маша, мені 13 років, і я переходжу у 8 клас. І це повна жесть. Мені через місяць в школу, а я взагалі не хочу туди йти. В мене є три кота. В мене є три кота. Раніше в мене ще були рибки, але я їх забула годувати. Як ви думаєте, що з ними сталося? Звісно, вони всі здохли. Сумно. Але мене взагалі. Я думала, вони мене будуть цікавити, але вони мене якось не дуже цікавили, я їх взагалі забувала. Я взагалі забувала про них, про їхнє існування, і вони всі здохли. З голоду. От. У мене є три кота, і в кожного із них є така якась маленька історія. Ну, перший кіт — це Пуша. Він в мене з'явився десь 5-6 років. І, виходить, він в мене живе вже 10 чи 11 років. Неважно. І ми його взяли з села, ну, від моєї бабусі. Бо я дуже хотіла котика, а у моїй бабусі якраз вони були. І мама така: "А чому би і не взяти з села?" От, друга кішка — це Марушка. Ми її взяли з вулиці, тому що у нас там була завелась в дворі кішка, вона просто бігала і ні до кого не підходила, взагалі боялась людей. І, щоб ви розуміли, я живу на 10-му поверсі, на самому останньому в цьому будинку. І один раз я виходжу, а тут вона перед дверями така стоїть, така: "Мяу, привіт, дайте типа їсти мені". Ми її взяли, нагодували і потім вирішили залишити собі, а чому би і ні? І потім ми замітили, що Марушка стала трошки жирніти. Вона багато їла. І ми замітили, що Марушка стала трошки жирніти. Ми такі: "Не поняли". Ну, ми думали, що вона просто стає товстою. Вот. Я, звісно, казала мамі: "Мама, може, вона вагітна?" Мама така: "Та ні, звідки? Чому? Ні, вона не вагітна, вона просто жирна". І тут один раз. А щоб ви розуміли, це останній поверх, і тут на останньому поверсі всі квартири двохповерхові. Я собі просинаюсь, спускаюсь і бачу біля Марушки якийсь комочок такий риженький лежить. Бо Марушка рижа, Пуша сірий з білим. Біля Марушки лежить якийсь комочок риженький такий. Я думаю, що це за комочок? Підходжу. І там лежить то, в що я перестала вірити. Чотири маленьких комочка щастя! Ну, звісно, три комочка щастя ми віддали в село, тому що нам не потрібно шість котів в хаті, і ми залишили тільки одного. Його назвали ми Вася. І він взяв гени і з Марушки, і з Пуші. Ну, з Пуші тільки білий колір, а з Марушки рижий. Марушка вся була рижа, а у Пуші там тільки на шиї і на лапах був білий. Трошки.
Але мордою весь пішов, певно, і в наружку, і в пушну. І один раз він просто випав з 10-го поверху. Спитайте, як? А у нас є два вікна, всього лиш два вікна, які відкриваються. У нас там десь раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять вікон. І відкривалось тільки третє і восьме. А там, біля того другого вікна, там стоїть шафа. І мама вирішила відкрити і друге вікно. І перше, і друге. Коротше, основне і друге вікно. Що ви думаєте, він залазить на ту шафу і з шафи прямо в дирочку. І там, знаєте, типа вікно так стоїть, і отак стінка така. І далі отак іде. А він, все було би добре, якщо б там не було одної штучки, такої гладкої білої штучки, яка накриває цю стіночку. І трошки похилої. І я просто вирішую собі піти, подивитися вікно і повертаю голову. І бачу, що Вася вже отак лежить, такий мяу, пробує когтями зачепитися за то гладке, в нього не виходить. Кажу: "Мама, Вася падає". Боже, я тоді так налякалась. Я не розумію, що би було, якщо б я тоді не подивилась в вікно. Він би тоді впав, все, в мене би його вже більше не було. Він би, напевно, кудись втік. Ну, і мама пішла з татом, його забрали, побігли. З ним все добре, тому що якщо б він впав з першого вікна, було б набагато гірше. Тому що під першим вікном на сьомому поверсі знаходиться така сушка, ну, така решіточка, знаєте, вішає, щоб сушити речі. Якщо б він так впав туди, він би сильно покалічився. А під другим тим вікном, що знизу, є трава і дерево, така калина. Він спочатку впав на ту калину, а потім вже на траву. І це іменно його спасло. Боже, я коли побачила, що він падає, це взагалі, я не знаю, блін. У мене був такий шок. Боже, я так боялась, що це капець. Але все обійшлось. Дякую Богу. Так, це було трошки про моє життя, трошки про мене і про моїх котів. Зараз я хочу розказати про сам Майнкрафт і відео. Відео, ну, в день я буду приблизно випускати максимум 3 відео, мінімум одне відео. І буду я знімати відео не одна, а зі своїми друзями. Їх в мене є троє. Раніше в мене їх було семеро, а зараз їх всього лиш троє. Бо одна обідалась на мене, подруга, ну, чесно просто. Друга подруга поїхала, третя подруга теж поїхала. І залишилось тільки три подруги. Ну, дві подруги і один друг.
Ну, якщо рахувати в моєму дворі. Ще в мене є в класі дві подруги тільки. От. І от, виходить, в мене залишилось тільки три подруги. Ну, але з тими, то, що поїхали, з тими двома, то ми ще спілкуємось. От. І вони, можливо, потім колись приїдуть ще. Але не точно. От, ми будемо з друзями записувати Майнкрафт, але коли я буду з друзями, то я буду записувати на вулиці з друзями. Тому що коли я записую відео і розмовляю з ними по одній програмі, то звук взагалі не записується. Ні мене не чути, ні Майнкрафт не чути, ні моїх друзів не чути. Тому з друзями я буду тільки на вулиці записувати. А одна я буду вдома записувати. От. І на самому початку в мене буде тільки дві рубрики. Це можна, ну, Bedwars, ми будемо грати на сервері, і виживання. Просте виживання в простому світі. От. Може, потім ще якісь рубрики добавлю. А поки що буде тільки Bedwars і виживання. Ну що ж, на цьому я буду з вами прощатись. Надіюсь, я вам сподобаюсь. І надіюсь, я постараюсь стати вашим улюбленим майнкрафтером. Я дуже буду сильно старатись, от, щоб вам сподобатись. Ну що ж, буду прощатись з вами. Всім па-па-па-па!